Як організувати цікаві проекти, працювати в команді і займатися самоосвітою? З цього приводу досвідом у Івано-Франківську обмінювалася молодь під час навчально-мотиваційної зустрічі «Сімка». Як розвиватися сучасним людям, розповідали як місцеві громадські активісти, так і гості з Києва та Львова. Навчання, натхнення, мотивація, знання та активність. На переконання організаторів, це головна якість для успішної індивідуальної реалізації.
Зараз у молоді дуже багато енергії, і потрібно якось спрямувати цю енергію в правильному руслі, надихнути їх і мотивувати все ж таки до дій.
Аби послухати спікерів, до «Сімки» долучилося чимало молодих івано-франківців. На їхні переконання, тут можуть почути багато корисної і практичної інформації.
Дійсно щось нове в нашому місті, і хотілося б навчитися, навчитися того, що нам розповідатимуть люди, які мають вже досвід.
Я от взагалі дуже маю мало уявлення, що тут зараз буде відбуватися. Мені просто цікаво подивитися.
Люди повинні приходити на такі заходи, щоб якось розвиватися, прагнути чогось кращого, щоб розвивалося наше суспільство і Україна загалом. І такий захід є дуже корисний, так як він не забирає багато часу, але дає дуже велику мотивацію, стимул до того, щоб щось розвиватися і щось робити.
Дехто із слухачів уже має життєвий та організаційний досвід, втім для саморозвитку не зашкодить послухати інших.
Реп-концерти я вже один організовував, свої сольні концерти також буду організовувати. Ну і різні музичні проекти, які зв'язані з музикою найбільше.
Про історію формування молодіжного руху в Україні розповів голова Всеукраїнської громадської організації «ФРІ» Максим Кицюк. На його думку, досвідом минулих поколінь можна скористатися і нині.
Історія завжди йде однаково амплітудно, організації з'являються, розвиваються, згасають. І наразі така сама ситуація є вже в незалежній Україні, тому що багато організацій в свій час створилося і вже занепало. Особливо з останніх кілька років ми спостерігаємо велику тенденцію занепаду великої кількості громадських організацій.
Соціальні інтернет-мережі можна використовувати із користю, переконаний спікер «Сімки», громадський активіст Тарас Малий. Каже, вже чимало років захоплюється темою медіа. Побачив на власному прикладі, що в інтернеті можливо займатися якісною самоосвітою.
Якщо правильно розрахувати свій час і витрачати його не на саму тільки комунікацію в соціальних мережах, а регулярно відвідувати певні сайти, певні ресурси. Це платформи для навчання, це та ж Курсера, яка зараз надає безкоштовні, безкоштовне навчання, відеонавчання кращих вузів світу, від кращих викладачів світу.
Подібні зустрічі організатори «Сімки» обіцяють проводити і надалі. Не виключено, що весна буде насичена новими соціально значимими проектами розвитку молоді. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.